Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні я хочу почати працювати з ось таким матеріалом – аметист та цитрин. Зараз швиденько розглянемо з вами, що в мене тут є. І, мабуть, це буде якийсь такий великий проєкт на декілька прикрас. І сьогодні я розпочну роботу, ще не знаю, з яким конкретно матеріалом. У мене є ось такі маленькі намистинки. У мене є ось такі більшого розміру, десять міліметрів, дві низки. Ось такий цитрин є прекрасний, дуже гарний. Ось такі циліндри і аметист, і цитрин. Ось такі відомі всім намистини. Далі маленькі з огранкою, маленькі шість, шість міліметрів. Далі є ось така галтовка крупна. Є ось такі всякі різні колони підвісочки. Ось, ось такий є цікавий, красивий, прям з такими включеннями білими. Це, здається, не цитрин, це просто за, за кольором підходить, це просто якийсь кварц. Ось, або лимонний, або як там його називають. Ось це цитрин також, але він в сріблі, а чомусь мені хочеться цитрин зробити золотим. Ну, чомусь, ви розумієте чому? Тому що він такий весь золотавий. Це, напевно, будуть сережки. От, подумаю. Ну, такі у мене є конектори, теж під аметист і під цитрин. От, власне, і це, що в мене є, ось ця галтовка, крихта така, плавна, округла, симпатична. Буду щось зараз видумувати. Напевно, сьогодні я розпочну з однією такою низкою. Знаєте, у мене є вже декілька ідей, я не знаю, врешті-решт, спрацюють вони чи ні. Але одне намисто я хочу зробити таке класичне в срібному кольорі. Одне намисто я хочу зробити в золоті, але це буде на, на пінах і з ось такими конекторами. От, напевне, зараз я ним і займуся. І я ще не знаю, чи я буду просто, просто аметист використовувати, чи я все ж таки декілька намистин цитрину цього круглого сюди додам. Можливо, я ще сюди перлів добавлю і розбавлю всю цю красу ще й перлами. Ну, от, буду зараз щось таке видумувати. Шапочки ще треба дістати, подивитись, які сюди підійдуть.
Ну, власне, починаю роботу. Почала я роздумувати, як зібрати на пінах намисто, і, як це інколи буває, <laughs> концепція змінилася. Так гарно якось, я знайшла ось ці шапочки, і мені так здалося, буде красиво, коли, наприклад, взяти перлинку в центр, так, по краям поставити ось ці ем, цитрини. Ну, тобто в цю шапочку взяти з одного боку цитрин, а з іншого аметист. І мені здається, що буде або ось таким чином розвернути, ну я подивлюсь, як воно краще ляже. Е, і це буде такий як елемент з боку, боковий, так? Який буде такий досить красивий, буде привертати увагу. Тоді питання, навіщо сюди ще щось? Ну, буде тоді намисто просто на тросику, ну, з ось такою центральною частиною. Центральною або боковою, то вже як, як піде. От. Ну, тут теж цитрин, ви зрозуміли, сподіваюсь. Ось, ну, можливо, щось таке. А тоді другу низку можна буде зібрати з оцими елементами на пінах. Від цієї ідеї я все ж таки не відмовляюсь. Дуже мені подобаються ось ці конектори, і я дуже хочу їх з цитрином і аметистом пов'язати. Так що буде зараз дві прикраси, я так думаю. Перше намисто у мене виходить ось таке. Я його ще не закрила, ще замочок не поставила, ну, але, в принципі, ідея вже готова. Тут я зробила, давайте я ближче вам спробую показати, ось таким чином, через подвійну шапочку. Ну, тобто це, як вам я і показувала, цей елемент, бачите? Через перлинку, через дві намистини цитрину. Тут ось ця подвійна шапочка, подвійна шапочка, тут звичайні через кубик, і далі аметистові намистини через бісер зібрані. Мені здається, дуже таке красиве намисто. Ну, трошки повторила я свою ідею. У мене вже було так намисто з ем, димчастого кварцу, так, з раухтопазу. Там я теж робила такий асиметричний один елемент з перлин. Ось. Ну, він інакше виглядав, але, в принципі, ідея асиметричності мені подобається. От. Думала спочатку, може зробити навіть один такий тут і тут, але це вже занадто якось мені здається, що так буде краще. Ще довго роздумувала, чи зробити по центру ось цей елемент, знаєте, можливо, ось так зробити намисто. А потім вирішила, що все ж таки збоку буде цікавіше.
Ось так. Ну і е, з другим я зараз знаходжусь на етапі експериментів з шапочками. Е, і думаю, чи потрібні вони взагалі. Ну, от я думаю, може, перлини теж додам. Ось такі шапочки, ось такі шапочки. Оці мені подобаються, але вони, ну, багато перекривають в перлині. Ну, не знаю, може, може і візьму. Ще мені подобаються ось ці шапочки. І ось ці гладенькі. Вони такі більш, ну, не знаю, чим простіше, тим краще, якось так. Але я не впевнена, що у мене вистачить їх за кількістю. Ну, може і вистачить, але дуже багато їх піде. Такі є диски, теж розмірковую над ними. І, і можливо, диски з намистиною, можливо, таку, такий варіант використати. Це я зараз думаю і намагаюся сформувати сам, саме намисто, викласти його візерунок. Була в мене одна ідея, але щось вона мені не дуже... Ну, зараз буду ще її допрацьовувати і потім вийду до вас на зв'язок. Ось такий попередній варіант у мене викладається. Тут я поставила фіолетову ось цю, ось цей конектор, далі перлинки, фіолет, жовті конектори. Ну і так намагалась чергувати по кольорам, щоб біля, щоб біля темного, ну, фіолетового, так, конектора йшли світлі перлинки, щоб біля світлої, світлого кольору йшли фіолетові, темніші. Ну і отак от у мене, ну і на, на шиї буду робити, ну, напевно, вже більш аметистове, буду регулювати довжину, або, як варіант, якийсь ланцюжок. Подивлюсь. Е, який тут ще момент? Ось ці конектори, в них петлі знаходяться в різних площинах, ви бачите? Тому треба буде це враховувати, коли я буду їх під'єднувати до наступної намистинки. Тобто не можна заздалегідь накрутити всі намистинки. Е, ну, тобто теж ті намистини, які поруч, у них теж мають бути в різні боки ці е, петлі. Ну, зараз буду практичним шляхом вирішувати цей момент. Вибираю собі кільця, якими скріпити ось ці елементи. І ось знайшла у себе такі е, кільця на вісім міліметрів. І оце перевіряю, буде добре чи ні. Ну, поки що, в принципі, мені подобається. Треба, напевно, все зібрати, щоб уже подивитись, як це буде виглядати. Вони такі пропорційні, симетричні, не симетричні, а пропорційні до розміру цих всіх елементів. Тому, мені здається, будуть гарно виглядати. Спочатку думала ось ці маленькі, але все ж таки, мені здається, ці будуть, ну, цікавіше якось виглядати. Плюс у цих колір прям ідеально підходить під колір цих шапочок, під колір фурнітури ось цих елементів конекторів. Ну, тобто все прям співпало. Ну, думаю, спробую. Все, мої обидві роботи готові, покажу вам їх зараз зразу на манекені, тому що, в принципі, крупним планом цю прикрасу я вам вже показувала. Мені дуже подобається, як виглядає ось цей елемент. Красиво, яскраво, такий акцентний. Замочок я поставила тут ось такий. Ось таке сердечко з такою лапкою, з гачечком. Цей гачок всередині має петельку, і на таку крупну намистинку, ну, на будь-яку намистинку, бачите, вона не ідеально сідає, вона туди не проштовхується. Але, тим не менш, все, ну, досить надійно тут закріплено, нічого не буде тут вивалюватись. Ну, так воно візуально трошки, бачите, туди можна зазирнути, але я не думаю, що це буде становити якусь проблему. Ну, власне, ось поближче цей елемент, ще раз вам покажу. Гарно, мені дуже подобається. Так, це перше намисто. Знову ж таки, його можна носити ось таким чином і можна перевертати в цю сторону. Тобто, залежно від того, з якої сторони вам хочеться зробити цей акцент. Так, напевно, все ж таки не можна, тому що тут буде видно замочок. Ну, в принципі, я все ж таки думаю, що так гарніше. І зараз покажу вам другу. А друга прикраса виглядає ось так. Це вона в найкоротшому своєму варіанті. Ну, як найкоротшому? В принципі, можна зробити іще коротше, тому що, ну, тут скрізь є кільця, за які можна замочком зачепитися, так? Але, в принципі, я зробила цю прикрасу на досить довгому ланцюжку позаду, і якщо його наповну відстібнути, ну, зробити наповну, то прикраса буде такою, довге, довгеньке буде намисто. От. Ну, мені дуже подобається, як виглядають оці конектори. Звичайна річ, вони будуть крутитися, тому що все ж таки вони, ну, пласкі, такі намистини завжди крутяться, в, ну, коли носите виріб. Але вони і позаду теж красиві, тому це не буде псувати загальний вигляд. Ну, давайте я вам зараз ще покажу, як вона буде в найдовшому варіанті. І за, за рахунок того, що е, є такий довгий ланцюжок, можна цю прикрасу, як ви розумієте, накручувати в два рази, ну, в три ні, але в два можна. Ну, от якщо на самий довгий гачечок застібнути. До речі, гачечок я сюди поставила е, з покриттям.
Хороший. Покажу вам трошки ближче, як виглядають елементи цієї прикраси. Ось такий ланцюжок, бачите, ближче замочок. На намистини аметисту я надягла ось такі шапочки. Лаконічні, класичні. Мені здається, тут і так якось вистачає ажурності ось цієї, тому шапочки мені захотілося такі більш стримані. Вони найбільш елегантні, мені здається. Елементи, перлинки. Кільця я надягла вісім міліметрів. Ось. Жовтенькі. Цитринові намистини я сюди не одягала. Так що тільки аметист, перлини і кільця, і, і конектори. До речі, хотіла я з самого початку на перлинки також одягати шапочки, але перлинки різні, різних, різних форм, знаєте, не завжди ці шапочки гарно лягають, тому що десь бочок прим'ятий і шапочка стирчить, десь навпаки вузенькі. От бачите, ось тут вона знизу ширша, а зверху вузенька ця перлинка. І теж шапочка не завжди добре лягає. Тому я на перлинках нічого не ставила, врешті-решт, а поставила тільки на аметист. Ну і якщо на повну, то виглядає ось так. Зараз я переконаюсь, що вам все видно, ну ось таким чином. От. Ну, таке довгеньке. І можна його, звісно, закрутити, і буде два ряди. Ось так виглядає це намисто, коли воно в два ряди. Теж дуже гарно, мені подобається. Чи подобається вам? Напишіть в коментарях. Це було перше відео з моєї аметистової колекції, над якою зараз працюю. Перші дві прикраси готові. Напишіть свої враження від них. Обов'язково поставте лайк цьому відео, це дуже важливо для мене. Це, знаєте, найкраща підтримка. Підписка, лайк і коментар. Ось, заздалегідь дякую вам за це. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!